Тепер дозвольте мені пояснити важливе питання, яке викликає непорозуміння у деяких менш інформованих співрозмовників. Чому дегазацію необхідно проводити саме в районі Сибірського плюму, а не в районі Єлоустоуна? Фактична ситуація така магматичні камери під Єлоустоуном приблизно в тисячу разів менші за об'ємом порівняно з сибірським магматичним плюмом. Це означає, що навіть такий потужний супервулкан, як Єлоустоун, крихітний порівняно з плюмом під Сибіром. Тому штучна дегазація в районі Єлоустоуна, як і інших подібних до нього супервулканів, не матиме помітного впливу на глобальні геологічні процеси. Це надто малий фактор порівняно з масштабом геодинамічних процесів, що відбуваються. Крім того, історія вивержень Єлоустоуна і Сибірського плюму також підтверджує, що Єлоустоун ніколи не чинив такого впливу на землю, як сибірський магматичний плюм. наприклад, сибірські трапи, що утворилися внаслідок вивержень сибірського плюму 250 мільйонів років тому, спричинили глобальну катастрофу і велике пермське вимирання. Єлоустоун, незважаючи на свою міць, ніколи не призводив до таких масштабних наслідків.